Після авторизації для переходу в основне робоче меню користувач має натиснути білі смужки у лівому верхньому куті екрану. Після чого він побачить основне робоче меню, а також своє прізвище, ім'я по батькові як користувача, який авторизувався. Спершу ідуть журнал вчителя, журнал класного керівника та журнал заступника. Ці журнали з'являються відповідно до рівня доступу та повноважень кожного окремого користувача. І, наприклад, якщо я являюсь вчителем-предметником, який не веде класне керівництво і який не являється заступником директора з навчально-виховної роботи, то він побачить лише журнал вчителя з його функційними можливостями. Класні керівники побачать ще й журнал класного керівника, а заступник директора з навчально-виховної роботи побачить журнал заступника з його функційними можливостями. Детальне відео по нюансам роботи журнала вчителя, журнала класного керівника і журнала заступника можна побачити на наших ресурсах у окремих блоках. Далі йде індивідуальна картка учня. Це інструмент, який дозволяє саме вчителям початкової школи відслідковувати навчальні досягнення по учням свого класу, там, де не ставляться оцінки, там, де формувальна або вербальна шкала по учням перших-других класів в першу чергу, так, де не ставляться оцінки. І щоб слідкувати за навчальними досягненнями, можна використовувати наш інструмент. Він не являється обов'язковим, але спрощує життя вчителям, якщо вони його використовують. Блок тестування дозволяє призначати та створювати тести, але наразі тестування знаходиться на доопрацюванні і почне працювати найближчим часом. Поле друк звітності дозволяє для заступників директорів з навчально-виховної роботи та для класних керівників виводити на друк класний журнал по якому завгодно класу закладу освіти, а для вчителів-предметників можна виводити по своєму окремому предмету предметні сторінки, обираючи предмет та клас, виводити на друк пі ді еф-версію своїх предметних сторінок і бачити, як саме в електронному журналі будуть відображатися дані, які вже вчителі виставляють в процесі поточної роботи. Також з цього поля можна виводити на друк інші журнали, які формуються в нашій системі. Поле «Написати в службу підтримки» дозволяє користувачеві під час виникнення якихось питань або незрозумілих моментів написати звернення до нашого центру підтримки, де можна надати, повідомити про помилку, надати якусь інформацію, надати побажання щодо вдосконалення або якесь задати питання, яке хвилює саме кожного конкретного користувача. І ви отримаєте номер звернення, по якому звернулися, і обов'язково вам нададуть якийсь зворотній зв'язок щодо або вирішення проблеми, або відповіді вже на якесь конкретне питання. Поле довідка та відеоінструкції дозволяють вчителю спростити процес початку роботи в системі. Довідка дозволяє відкрити настанову користувачам у пі ді еф вигляді. Це прямо настанова, де можна детально по сторіночкам з скріншотами, з усіма також тонкощами роботи ознайомитись у такому вигляді інструкції. А відеоінструкції дозволяють відкрити поля з вчителем, класним керівником або завучем, де кожна категорія включає певні відео, які можна прямо у відеоформаті переглянути з усіма також коментарями та специфікою роботи. Це значно спрощує так, опанування тієї чи іншої інформації.
І останнє поле «Вихід», можна вийти з свого особового запису. Дякую за увагу. Таким чином здійснюється робота в основному робочому меню електронного журналу системи «Єдина школа». До побачення.